Чоловіче, ви тут на які теми спілкуєтеся з народом?
На які позитивні. Я накурився, блін, як павук, як Бодя Павук, як той дідо співав. О.
Та ви що, оце таке, оце то маєш. І це, це ви з самого ранку.
Ну, маю право, в моєму штаті легалізовано все. Я закон не порушую, я чемний громадянин.
А, ось ви ж про що. А ви де територіально? Дозвольте поцікавлюся.
Північна Америка.
Скажіть, будь ласка, вам доводилось коли-небудь чути таке словосполучення «Україна іде до Європи»?
Так.
Як відомо, центр Європи розташований в українському Закарпатті.
Мгм.
Як можна кудись іти до якоїсь Європи, якщо в самій Україні, ну, і Європа, і її центр?
Е, дружище, ти, м, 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 чесно, ти дуже глибоко копнув. <chuckles> Ти про географію взагалі?
Ну, про географію, я про демографію, розумієте?
Про
Українські, українці – це якраз європе, європеоїдна раса.
Э, как в Одессе говорят, это две большие разницы, дружище.
Так. А розтлумачте, будь ласка, тоді мені невігласу, якщо вам не складно.
Географічний центр Європи, як ви сказали, слушно. Це в Закарпатській області, це географічна центр, ну, е, середнє арифметичне широти, середнє арифметичне довготи Європи. Це так, дійсно знаходиться в Закарпатті. Ну, якщо брати поняття Європи,
А що таке Європа?
дружище, це, це дуже глибоко.
Рок-група Європа ще є.
Історично, що Європа? Європа що, по Урал? Якщо беремо східну частину, це по Урал чи, чи по Докі.
Ну так, до Уральських гір я так навчив. Я вивчав так, що Уральські гори – це межа Європи, так.
Ну тут, дружище, про що ми з тобою? Якщо беремо... Братан, ти копнув, ну серйозно.
Ну, ви розумієте, куди, куди хочуть Україну запроторити, якщо вона і так Європа?
Ти...
Невже до Уральських гір її хочуть перенести?
<clears throat>
Чи її хочуть на якусь срану околицю, там в Іспанію, в Португалію?
Дружище, та я з тобою не спорю, братан.
Я от, я от не можу второпати, я з людьми говорю.
Та все ти торопуєш нормально, і всі здоровомислячі, ну, люди все второпують адекватно. Братан, ти не один. Успокойся, релакс. Ну.
Я хіба схожий на занепокоєного? Ну,
Ні.